Всім привіт! Той самий день дев'ятий, перший день у Колорадо. Сьогодні багато відео, бо дуже чудові місця. І ми насолоджуємося. Ну ви ж зрозуміли, Оленка була б не Оленка, якщо б не затащила мене хоч на маленький хайк. Тут он дуже-дуже красиво. Але відчувається висота. Ми десь. Скільки? Скільки тут? 3000 метрів чи трошки нижче?
2450.
А, всього лиш 2450, але
100 метрів набрали вверх зараз.
Окей. Ми зробили невеличкий хайк і вийшли. Вау! Зараз я вам
Golden Hill.
Golden Hill. Зараз я вам покажу, куди ми вийшли. Now in English. We made little small hike today. We couldn't stop, we couldn't help ourselves, but doing it. The altitude, we can feel it. We came from Florida and fairly quickly reached the altitude over 2,000 meters. So our bodies are still adjusting. But this is Colorado. Really amazing place. Там понизу це містечко, в якому ми живемо. Down there, small village where we live. And it's in a small valley surrounded by amazing mountains.